Українська атомна енергетика розвивається та активно інтегрується у європейський простір. З включенням українських атомних електростанцій до Паризького центру ВАО АЕС горизонти професійних комунікацій енергетиків значно розширилися. Необхідність глибшого вивчення англійської мови виникла і на Хмельницькій атомній електростанції. З цією метою у навчально-тренувальному центрі уже кілька років поспіль діють курси англійської мови для працівників підприємства. Викладачі курсів, інструктори ен те це Лариса Гринюк та Оксана Сахнюк мають потужний педагогічний і перекладацький досвід, добре знають специфіку підприємства, чудово орієнтуються в складній енергетичній термінології. Кожна з них володіє індивідуальною методикою викладання, має перелік власних навчальних посібників і матеріалів. Курси під їхнім керівництвом проходять головним чином керівники вищої та середньої ланки управління та персонал, якому доводиться найбільше контактувати з іноземними фахівцями. Навчання проводиться за чотирма програмами, кожна з яких відповідає певному рівню. Орієнтовний обсяг програми – сто годин.
У рамках цих програм ми відпрацьовуємо усі навички. Це і говоріння, і слухання, і письмо, і аудіювання. Важливу увагу ми приділяємо розвитку саме навичок спілкування, оскільки це те, що наші навчання безпосередньо потребують. Зокрема, ми сприяємо роботі на заняття, велику увагу приділяємо роботі навчаних в групах, в парах, також відповіді на різноманітні запитання, обговорення, участь у дискусіях.
Під час навчання значна увага приділяється граматиці, а для кращого засвоєння матеріалу використовуються різноманітні засоби, у тому числі мобільні додатки. У дні, коли за розкладом немає занять, навчені працюють самостійно, виконуючи невеликі, але систематичні завдання, тому що лише регулярні зусилля ведуть до хороших результатів. Той, хто вивчає іноземну мову тривалий час, уже може поділитися корисними порадами, напрацьованими з життєвого досвіду.
Є в мене такий досвід, що якщо ти вчив-вчив, потім на рік закинув, то проходиш обнулення майже до такого левела ей два. От, тому потрібно постійно підтримувати розмовну практику мати. Це є дуже важливим.
Основні навчальні теми тісно пов'язані з атомною енергетикою. Це, наприклад, співпраця з міжнародними організаціями, експлуатація, технічне обслуговування та ремонт, типи ядерних реакторів, конструкції паливних збірок, технологічні процеси, виробництво електроенергії та інші. До кожного навченого викладачі мають індивідуальний підхід, враховують усі побажання стосовно методики, вміють ефективно мотивувати.
Коли я проводжу заняття, дуже часто раджу. Уявіть собі, що ви справді знаходитесь в такій ситуації, коли ви спілкуєтесь з іноземними експертами і вам треба донести свою думку. Ви терміна не знаєте, значить, знайдіть синонім, поясніть якось по-іншому, можливо, замість одного речення скажіть два-три, але головна мета вашого спілкування, щоб вас правильно зрозуміли і вам відповіли.
Нам було цікаво дізнатися, як працівники підприємства оцінюють користь від курсів, чи відчувають вони підвищення свого рівня знань.
Якщо брати мою роботу, то для мене цей курс був важливий, що я став набагато краще писати. Тобто мені легше спілкуватися, ну, з колегами, з тим же самим МАГАТЕ ми там ведемо переписку.
Наші знання англійської досить покращилися, тому що так як навчають в школі і так як навчають вже Лариса Григорівна, це зовсім два різні процеси. І коли ти вже більш дорослий, воно вже зовсім по-іншому йде легше на сприйняття.
Завдання українських атомників – на рівних спілкуватися з фахівцями міжнародних інституцій, доносити до світової спільноти інформацію з перших уст.
Знання англійської є абсолютно необхідним в сучасному світі. Особливо це стосується ядерної індустрії, тому що доводиться багато спілкуватися з міжнародними компаніями. Особливо це важливо для саме Хмельницької атомної електростанції, тому що в нас є доволі амбітні проекти.
І неабияки сьогодні є важливим аспектом розповідати про реальну ситуацію в країні нашій, як ми живемо в таких умовах, під постійними обстрілами, як наші енергоблоки працюють, що переживає наша енергосистема, і ми маємо це вміти пояснити і, саме головне, донести до наших колег.
Результатом набутих знань є участь наших фахівців у різноманітних семінарах, конференціях, партнерських перевірках, які проводяться за кордоном і в Україні. Курси англійської мови триватимуть і у наступному навчальному році, тому що українським атомникам необхідно і далі розвивати міжнародне партнерство.